Мені подобається наша робота. Я Анатолій, командир гармати. Ми можемо знищити навіть десятки ворога за один день. Можемо, можемо техніку якусь знищити або ну, багато чого різного.
Анатолій Доброволець вступив до лав Збройних сил, щойно хлопцеві виповнилося двадцять. Він хотів потрапити саме до морської піхоти і ось вже півтора року шліфує навички богів війни. Анатолій переконаний, що захищати країну має кожен, і готуватися до цього потрібно ще у цивільному житті.
Страх – це нормально. Кожна людина боїться, а потрібно просто готувати себе до цього, їздити на якісь вишколи і так далі. Щоб в разі чого, наприклад, якщо тебе мобілізують, ти вже готовий і ти вже знаєш щось базове, наприклад, медицину там, або ти вмієш вже стріляти з того, з тієї самої гвинтівки.
Його побратим Василь також усвідомив, що країна потребує його допомоги, і пішов до Т Ц К на Харківщині.
двадцять третього лютого ми вийшли на роботу, відпрацювали все, що мали зробити, і поїхали відпочивати в готель. І двадцять четвертого числа дивимося, да, там вже все горить, тому що там, ну, бомбили військовий аеропорт. І коли я збігав по сходах під звуки П П О, то я, напевно, і тоді зрозумів, що я все-таки піду служити.
Після підготовки у навчальному центрі його направили на південь.
Сказали, ви їдете в Одесу, там вас розподілять по військових частинах. І так я попав саме в, ну, військово-морські сили. Спочатку ми були в стрілецькій роті, виконували бойові завдання на узбережжі Чорного моря. Ну, а потім попали в саме морську піхоту.
Нині він разом з побратимами вражає особовий склад та техніку ворога і прикриває наші підрозділи.
Ми працюємо на самохідній артилерійській установці. Це є САУ сто п'ятдесят п'ятого калібру. Вона американського зразка, збиралася в Італії, М сто дев'ять Ель.
Приціл чотириста сімдесят дев'ять, вірно?
До лютого двадцять другого року вони не мали жодного ані бойового, ані військового досвіду. Але це не завадило їм, не вагаючись, стати на захист своєї землі, родини та її щасливого майбуття. А все це неможливо без перемоги.
Для когось перемога – це вийти на кордони, для когось перемога – це вернутися до своїх рідних, до своїх сімей. Для когось перемога – не втратити те, що у нас є. Для мене перемога, напевно, буде це залишитись живим, повернутися додому, займатися улюбленою справою і виховувати свою дитину по якимось таким правильним життєвим міркам, по, по совісті якось. Ось, ось так.